Вітаю! Отже, давайте поговоримо про бійців УПА та воїнів антитерористичної операції АТО. Що ж у них спільного? В принципі, відмінне в них майже тільки одне. Воїни УПА воювали, не маючи підтримки держави. Вони воювали за створення незалежної української держави проти Радянського Союзу та Німеччини. А відповідно, бійці АТО воюють за визволення української держави на боці української держави та за підтримки української держави. Отже, що спільного? Перш за все, це надзвичайно висока національна свідомість. Приклади героїзму та самопожертви присутні бійцям УПА і бійцям АТО українським. Годують, одягають та забезпечують самим необхідним як тих, так і тих, в основному небайдужі свідомі українці. Воюють проти кремлівської нечисті та її малоросійських, псевдоноворосійських Донбабве та Лугандону. Проти них ведеться брудна інформаційна війна з боку Росії. Проти тих велася і ведеться проти тих. Поєднує їх ненависть москалів, не росіян, а москалів, ватників, рашистів, головний з яких фашист Путін. А тепер, коли бійців АТО називають фашистами, нацистами, карателями, вбивцями дітей, жінок, ви розумієте, що бійців УПА називали так само. І проти них так само велася брудна інформаційна війна, їм приписували всі можливі і неможливі людські гріхи. Хоча єдиний їхній гріх реальний був – це любов до України та ненависть до ворогів і бажання бачити Україну вільною та без всякої чужоземної наволочі, в першу чергу московської. У бійців УПА та АТО один ворог – Кремль, який хотів та хоче поневолити Україну, при цьому називаючи себе братом. І упівців, і Нацгвардію ненавидять москалі, не росіяни, москалі. Їх ненавидить Кремль. Але е, ми переможемо. Де той ес ес ер, за який воювала Червона армія? Немає. А незалежна Україна, за яку воювали бійці УПА та воюють бійці АТО, є і буде. Слава Україні!